Відомі пластичні хірурги зі Сполучених Штатів 3 дні безкоштовно оперували українських захисників. Працювали американські фахівці спільно із нашими медиками на базі однієї з лікарень Київщини. Робота була інтенсивною, щодня одразу в кількох операційних, аби допомогти якомога більшій кількості пацієнтів. Ця медична місія не лише шанс для воїнів отримати унікальну допомогу з реконструкції обличчя, а й можливість нашим медикам перейняти новий досвід від іноземних колег. Як минув один із операційних днів, бачила Олена Ровенчук.
На операційному столі наш захисник. Позаду 2 години ювелірної роботи. Українські хірурги у тандемі з американськими колегами буквально чаклували над обличчям воїна.
Сформували нижню губу для пацієнта і сформували і відновили герметичність порожнини рота.
Військовослужбовець Ів Олександр уже пережив подібну операцію. Він був танцівником, але велика війна змусила змінити сцену Дніпровського театру опери та балету на окопи. Під час виконання бойового завдання на Луганщині у воїна поцілив ворожий снайпер.
Ненадовго втратив свідомість і потім почав в себе приходити. І вже коли слух почав в норму приходити, мені сказав мій напарник, що мене поранили, і що працює снайпер, і що треба лягати. Так я стояв і дивився, що це було. Бо мені розірвало повністю щоку майже до скули.
Хлопець зізнається, після поранення життя змінилося кардинально.
Навіть розмовляти не міг, не міг їсти, тільки трохи водичку пив. Спочатку я, як відторгнення було, я дуже себе сміявся, дуже жартував над собою, але коли сходив на консультацію до психолога, мені сказали, що так краще не робити, бо це може призвести до сильної психологічної травми.
За 9 місяців лікування було вже кілька операцій. Фахівцям довелося шукати нестандартні підходи, аби відновити обличчя.
Була відсутня щока, частина губи, половина нижньої щелепи, значна частина язика і тканини навколо нього. Це не просто, щоб він міг жувати і вдома собі тихенько перебувати на інвалідності. Він має вернутися до повноцінного життя. Отака наша мета.
Допомогти нашим воїнам приїхали семеро медиків із США. Це одні з найкращих фахівців з отоларингології та реконструкції обличчя. Серед них і колишній персональний лікар 42-го американського президента Білла Клінтона.
I went to Lviv.
Вдома я дивився страшні новини про війну в Україні. Я розумів проблеми, з якими зіштовхнулася ваша медицина, і коли дізнався від свого колеги, що можу допомогти українцям, то одразу ж вирішив їхати, бо це моє покликання.
А розповів колегам у США про місію в Україну Стів Ортен, пластичний хірург із 20-річним стажем. Пригадує, коли вперше приїхав до Львова в травні минулого року і побачив скалічених війною українців, то зрозумів, нашим медикам потрібна буде неабияка підтримка.
When people hear that
Коли мої знайомі чують, що я знову їду в Україну, то одразу ж кажуть: давай ми дамо грошей, давай ми якось допоможемо людям в Україні. Ми лікарі і вирішили приїхати і зробити те, що вміємо.
Американська місія стала можливою завдяки допомозі благодійних організацій.
Це як бенефіт і для українських лікарів побачити світові техніки, світового рівня лікарів, як вони роблять оперативні втручання, але так само і передати, на жаль, дуже багато знань по військовій медицині, по мінно-вибухових травмах для міжнародної медицини.
Працювали хірурги інтенсивно. Серед пацієнтів 9 захисників та один цивільний чоловік. Операції для них абсолютно безкоштовні. Впродовж 3 днів хірурги провели аж 10 надскладних операцій. Прямо зараз медики проводять реконструкцію ока для одного із наших військовослужбовців. Кого оперувати визначали самі лікарі з огляду на важкість травми і на можливість подальшого супроводу. У Ів Олександра попереду ще кілька операцій, які продовжать робити теж іноземні фахівці.
Залишився відкритим питання відновлення його нижньої щелепи і жувальної ефективності. І це питання буде, скоріш за все, вирішено наступним кроком, коли наші американські колеги повернуться разом з мікросудинними хірургами.
Реально хотілося б і у військо повернутися, і на сцену обов'язково повернутися, бо як без цього, це моє життя.
Олена Ровенчук та Олексій Євченко. Програма «Вікна СТБ». Марафон. Єдині новини.